Флокси, ромашки, золотарник. Складаємо серединку з флоксів. Колись бачила дівчину в такій гарній сукні, такі коротенькі, такі літні, несла такий гарний букетик, щось таке схоже на це. І я вирішила спробувати зробити. Ну, таку манеру букету. Звісно, це могла бути і гортензія, але мені подобаються флокси. Флокси вони теж гарні, яскраві. Мені подобається колір, через колір. У мене такі, бачите, із пуп'янками такі, щоб не сипалися. Ви знаєте властивість цієї квітки. Так, щоб не перекрити всю цю красу. Тут перший раз так пробую. Хочеться подивитися, як воно вийде. Ромашки ці у полі зірвала, вони самі сіються. Самосійні. Ні, вони гарно і, звичайно, на квітнику, але в мене стільки квітів, що нема де садити. Пішла в поле та нарвала. Під лісом ростуть навіть. У нас багато домашніх квітів стали польовими. Мабуть, треба було так нижче їх отак попускати, ну. Щоб відкрити оцю серединку красиво. Ну, що зараз поправлю. Да, так. Щоб шапочка така була, шапочка. Така зверху шапочка. Ну, є шапочка. Золотарник. Ну, мені здається, без золотарника тут нікуди. Ну, золотарник він треба. Треба чимось обкласти. Все по спіральки, квіти дуже ніжні. Щоб букетик був такий пишненький. Мені так подобається вже. Це я себе так стимулюю, так заохочую. Пишіть ваші коментарі. Як вам букетик? Треба тепер зв'язати. Звісно, фіолетовою стрічкою, як флокси у нас центральні. Я хочу бант.
На бантик. Такий дівчачий букетик <laughs> хочу на бантик. Слухайте, як на вас впливає спека? Тому що на мене впливає, на те, як я говорю, і на квіти впливає, що я їх водички відстоювала, особливо ці жовті ромашечки. Треба, щоб водички постояли. Оцінюємо в коментарях від 1 до 10. І я така дівчинка-дівчинка. Ну, він має бути більший, правда? Більший. Ну, ми так попробували, зробили, і ви спробуйте.